Доброго дня, малята! Послухайте, що це таке? Так, це пташки, які прилетіли до нас з теплих країв. І вони співають про те, що вже скоро-скоро буде дуже тепло. І ми з вами будемо робити сьогодні ось таку пташку.
Починаємо з вами працювати. Спочатку ми зробимо заготівки. Ми поскладаємо навпіл наші великі кружечки, приготуємо їх, складаємо обережно ось так, вирівнюємо, ось так, вирівняли. І тепер можемо склеювати їх. Ми намазуємо лише половинку, діти, тільки половинку кола. Подивіться, змащуємо клеєм тільки половину кола, іншу ми не чіпаємо. Намастили, беремо коричневу. Тепер складаємо ось так, притискаємо. Притиснули, склали навпіл знову і знову намащуємо лише половинку ось цю коричневу. Ось так. Тепер наклеїмо чорну. Рівненько приклеюємо, щоб вони не виходили одна за одну. Притиснули і знов намащуємо ось цю половинку чорної. Намастили її добре. Ось так. І приклеюємо коричневе. Так, все. Ми склеїли. Ось що у нас вийшло з вами. Бачите? Ось такий шарик, да, вийшов, як іграшка. Ось така. А тут у нас не склеєне. Тепер ми беремо наш аркуш, де у нас гілочка є, і починаємо працювати. Спочатку ми будемо приклеювати тулуб пташки. Поклали. Тепер змащуємо і чорну, і коричневу половину. Тобто все коло, що у нас тут лежить зараз. Ось так.
Намастили клеєм. І тепер приклеюємо. Не поспішайте, все робіть. Не поспішаючи, приклали, щоб рівненько було. І тепер можна притискати. Ось так. Бачите? Тепер вирівнюємо. Ось у нас вийшло. Бачите як? Ось так у нас вийшло. Тепер беремо голівку пташки, намащуємо її клеєм, намастили і приклеюємо голівку для пташки. І притискаємо серветкою, щоб рівненько було. Так. У нашої пташки є дзьобик обов'язково. На дзьобик не беремо багато клею, бо він же ж маленький у нас. Приклали і притиснули. Око у нашої пташки є, правильно? Так. І приклеїли око пташці. Є. Тепер беремо хвостик. Намащуємо хвостик. Приклеюємо до пташки хвостик. Ось так. І у нашої пташки є крильця. Так. Ось, а крильця ми змащуємо лише трошечки, краєчок. Для того, щоб у нас пташка літала. Да? Ось так. Поправили, вирівняли. Подивіться, ось моя пташка готова. А які пташки прилетіли до вас? Надсилайте свої роботи, будь ласка. Дуже чекаю.